Зрозумів, що додому, коли нас ми їхали е, спочатку втрьох, потім до нас ще ми заїхали на СІЗО в Старий Оскол, ще одного забрали, і потім поїхали аж до іншої колонії, де нас об'єднали з маленького цього бобіка в великий автозак. Ми уявляли, що це обмін, але дуже не хотілося, щоб він зірвався. І потім ми вже летіли аж на лі... до аеродрому, і вже на літаку, і коли ми прилетіли, то із нас вже зняли стяжки, мішки, тебе випускають, і ти розумієш, що все, тебе знімають, знімають, ти плюс-мінус вже можеш вирівнятися, ти дивишся навколо і бачиш в автобуси, які ти сідаєш, ти розумієш, що ти на, на, теле- на території Білорусі. І от зараз головне перетнути кордон, щоб знов нічого не наламалося. І от це все очікування, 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 очікування. Там тобі пропонують там, і от поїж, там дають якийсь набор, нікому не потрібна медична допомога, але ти все, все рівно не віриш, бо такий тільки коли перетну кордон і накину на плечі прапор. От якось так. Да. В мене там взагалі особиста була така мрія — це зустріти світанок. От коли я зустріну світанок, тобто всю ніч не буду спати і побачу, як сходить сонце, то саме тоді завершиться мій полон. Да. Якось так. Ну так і відбулося.